Народний депутат Мельник.
Євген Мельник, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Прошу передати слово депутату Михайлу Головко.
Прошу передати.
Шановні депутати, Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. На жаль, так стається, але на практиці, що життя йде попереду, ніж законодавство, і тому ми сьогодні потрібні підлаштовувати наше законодавство десь до життя. У цьому законопроекті ми усуваємо правові прогалини, які склалися десь на законодавчому рівні, та конкретизуємо повноваження ен ка ер е, які встановлюють ціни і тарифи на електроенергію та природній газ для комунальних побутових потреб населення України, та визначає порядок встановлення державних регульованих цін в розмірі нижчому, ніж від економічно обґрунтованого розміру. Тому сьогодні, щоб ми не ставили заручниками місцеві громади, адже, на жаль, так буває, що ми, люди не можуть поступати в опалювальний сезон через те, що є заборгованості перед теплокомуненергами за постачання газу, то, відповідно, враховуючи ці пропозиції, які в першому читанні ми повинні підтримати, і фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" буде це підтримувати лише з єдиною умовою, що до другого читання ви ті пропозиції, які ми надавали до зміни цього законопроекту, будуть враховані, і тоді ми його підтримуємо в цілому. А зараз ми будемо підтримувати цей законопроект в першому читанні. Дякую.
Фракція "Батьківщина".